В квартирі прибереш, ё-моё! Да? Да, Сніжок? Да! Коли вже Натан в квартирі прибере? Ё-моё! <laughs> Да, коли? Хазяйка, каже, убирай в квартирі быстро. Шпіц з гульні прийшов. Да, каже, хто тебе, каже, в салон зводив? Каже, хто тебе, каже, на манікюр зводив, Сніг зводив. А ти, каже, не удосужилась прибрати у квартирі, Натан. Быстро, каже, прибирай. Да, кусаєш мене? Ти мене кусаєш? Давай, извиняйся. Извиняйся. Не хочеш извиняться? Не хочеш? Не извиняється. Ну все, Сніжок, я на тебе обиделась. Все, я обиделась на тебе. Я на тебе обиделась. Все. Сейчас извинишся і не буду обижаться. Да? Каже, ні, каже, не буду. Каже, не буду. Каже, обижайся, скільки хочеш на мене. Каже, я своє діло знаю. Каже, ти не прибрала в квартирі, я на тебе розізлився. Все. Каже, я прав. Да? Отак от. Все. Мій маленький прав. Ти мій головний главнюк. А ну не кусайся. Хто це кусається? Хто кусається, Сніг? Не вздумай кусатися. І не одвертайся від мене. Не вздумай. Дай лапу. Каже, лапу дам. Извиняться не буду. Все. Прибирай в квартирі, ось, начни з дивана. Сніг, ну що це таке? Ладно, ладно, йду. Буду убирать. Задовбав.